Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про те, що дійсно болить і що робить нас сильнішими, про психологічну стійкість. Це друга тема в блоку «Жінка після розлучення. Шлях додому». Посилання на першу тему буде внизу під відео. Але перше ніж ми почнемо, дозвольте відрекомендуватися. Мене звати Ольга Тадеощук, я кандидат економічних наук, доцентка менеджменту, але також я є тренерка з особистісного розвитку та жіночого лідерства. Моя місія – допомагати жінкам відчувати свою цінність, досягати балансу та впевненості в житті. Я активно займаюся тим, що допомагаю ефективно керувати як емоціями, так і своїми фінансами. Я знаю, коли це здається, що навколо все руйнується. Проблеми з дітьми, тиск на роботі, постійна невизначеність. І ти намагаєшся триматися, але відчуваєш ще трошечки і ти зламаєшся. Я сама пережила період, коли був такий тиск, що здавалося, що ти вже просто не витримаєш і все, і здашся. Я тоді зрозуміла в такій критичній ситуації для себе, що є люди, які виходять з бурі зранені, але цілі, а є ті, які йдуть на дно. І різниця не в зовнішніх факторах, дівчата, а в нашій внутрішній гнучкості. Тоді я почала вивчати, як працює наша психіка в кризових ситуаціях. Знаєте, я знайшла три речі, які допомогли мені, які змінили моє життя, і я хочу з вами поділитися, що ви теж змогли не просто вижити, так, бо насправді дуже важкий період, а процвітати після будь-якої бурі. Три стовпи моєї стійкості. Перший – це дозвіл на те, що я не окей. Дивіться, тут ми, жінки, дуже часто відчуваємо тиск. Ми маємо бути сильними для всіх, посміхатися, там, тримати дім, роботу, дітей. Це як постійна гра на публіку. Але це внутрішнє заперечення болю. Втома руйнує нас зсередини. Знаєте, коли мені було дуже важко, я не дозволяла собі плакати. Я думала, що типу, це слабкість, що треба бути зібраною. Але потім зрозуміла, що е, стійкість починається з фрази. Я її запам'ятала, записала для себе і хочу теж з вами поділитися. Це мені зараз боляче, мені зараз важко, і це нормально.
Коли ви визнаєте свій біль, як не дивно це звучить, ви забираєте в нього силу керувати вами. Слабкість – це коли ми прикидаємося, що ми сильні. Справжня сила – це коли ми в першу чергу чесні з собою. Це дуже важливо. Другий якір – це мій тимчасовий такий якір та на думку е, мою. Тобто, коли наші думки під час кризи стають абсолютними. Тобто ми бачимо світ чорно-білим, там у нас ніколи не вийде, я завжди помиляюся, це назавжди, це пастка. Ну, будь-які слова, які ви собі говорите. Я навчилася е, кидати, власне, цим думкам виклик. І тепер, коли приходить думка, я нікому не потрібна, це кінець кар'єри, я там ще любила раніше колись говорити про те, що мене звільнять. Я себе зупиняю, ловлю себе на думці і зупиняюсь і говорю, зараз, у цей момент я так відчуваю, але це тимчасово. І коли ваше завжди чи ніколи змінюєте цього разу, ви усвідомлюєте, що ваші почуття і обставини, які сталися кругом вас, вони є миттєвими. Розумієте? Це дуже важливе таке усвідомлення, і воно насправді дуже полегшує наше життя. Це така дуже проста вправа, яка ем, буквально змінює нейронні шляхи в мозку. Ви знову даєте собі право на майбутнє, тому що це тимчасово. І третій, в принципі, такий стовп стійкості, це є, ну, типу, він може бути і найжорстокіший, але він є найдієвіший. Це захист ресурсу. Е, дивіться, оця наша стійкість, вона не, не живе у виснаженому тілі. Ви не можете бути окей ментально. Якщо ви спите чотири години, п'єте лише каву, так, енергетики якісь постійно, TikTok переглядаєте, та? Це виснажує вашу батарейку внутрішню. Та? Дивіться, і з особистого досвіду хочу сказати, що одного разу я почула таку дуже класну фразу, що твоє тіло – це твоя фортеця. І якщо ти не даєш фортеці їжі та сну, ти здаєшся ворогу без бою. Оце прям така фраза, яка мені так запала в душу. І це дійсно важливо. От ви собі її запишіть в вашому блокноті.
І коли будете, от, власне, якось так занедбувати своє тіло, ви зразу згадуйте, перечитуйте, перечитуйте і пам'ятайте про це. І ви знаєте, я зрозуме, зрозуміла, що перше, ніж боротися е, з якимось світом кругом мене, я маю захистити свій сон. Я дуже погано спала. Так, це було важко, бо здавалося, що треба встигнути все, що, типу, тратиш на сон час, типу, як нема того часу, та? Але коли я почала спати там спочатку на годину більше, ви не повірите, це давало десять відсотків додаткової стійкості, щоб впоратися, на увага, на хвилиночку, з дев'яносто відсотками проблем. Сон – наше все, відпочинок – наше все. Дайте собі відпочити. Це дуже важливо, це я розказую з свого особистого досвіду і хочу, щоб ви це зрозуміли і потрошки почали впроваджувати в своє життя і зрозуміли, наскільки вам стане легше. Дівчата, ваш мінімум – це сон, вода, десять хвилин на свіжому повітрі, навіть якщо ви не хочете, навіть якщо ви лінуєтеся дуже часто, та? Заставте себе спочатку, десять хвилин, ви перейдете і ви побачите, що ви себе зовсім по-іншому почуваєте. І це не розкіш, бо дуже часто ми не можемо знайти того часу, типу там, та де, я не маю тих десять хвилин. Ні, ви маєте десять хвилин для себе. Це такий, е, як то, м, ремонтний комплекс для вашої психіки. Це дійсно дуже допомагає. Вам просто не треба слухати те, що я говорю, а треба просто попробувати, і тоді ви побачите колосальну різницю. Отже, мої три стовпи стійкості – це перше – визнати біль. Друге – зробити його тимчасовим і знати, що він тимчасовий, і завтра буде краще. І третє – захистити свій фізичний ресурс. Обов'язково. Дівчата, і тут не йде мова про магію. Це про щоденний вибір на свою користь, щоб стати сильнішою, щоб жити легше. І найважливіше, стійкість – це не риса, а процес. Ви не народжуєтеся стійкою. Ви стаєте нею, коли вже після кожного падіння говорите собі «я встаю знову, знову і знову, я встаю знову».
Дивіться, я тут розповіла вам про шлях свій, і тепер я хочу, хочу почути ваш. Який із цього, із цих трьох кроків ви відчуваєте, що вам потрібен саме зараз? Почніть з нього. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях під цим відео, і якщо вам відгукнувся мій досвід, і ви хочете більше чесних розмов про психологію, про особистий досвід, з яким я ділюся, та обов'язково підписуйтесь на мій канал, і ми тут для того, щоб підтримувати одна одну. Всі посилання на мої ресурси, на телеграм-канал, на мій інстаграм, на мою почту є під відео. Ви можете писати мені, і я буду рада кожному, хто мені напише, і відповім особисто. Дякую, пам'ятайте, що ви не одна, і що завтра буде краще, і завтра ти будеш сильніша. До зустрічі в наступних відео.